Ми раді представити вам портативний обприскувач Husqvarna триста двадцять один ес пе. Пристрій доставляється в цій коробці, відзначеній етикеткою з описом моделі та штрих-кодами. Ось що ви знайдете всередині коробки як стандартний комплект. Обприскувач триста двадцять один ес пе. Розпилювач з трьома та одним соплами, два шланги високого тиску, червоний шланг. Пройшли повз. Наповніть пляшку. Інструменти, запасне кільце та комплект. Інструкція, розпилювач та двигун встановлені в сталевій рамі товщиною двадцять п'ять міліметрів із доступною панеллю керування, яку можна легко зняти для обслуговування. Рама оснащена чотирма гумовими підставками для додаткової стабільності, а двигун має два гумові антивібраційні амортизатори. Завжди знайте, де розташовані номер виробу та серійний номер на вашій машині, і називайте ці номери, якщо вам потрібні запчастини або сервісне обслуговування. Ваш дилер збере виріб до того, як ви його заберете. Ось як це робиться, щоб ви знали, як користуватися ним у майбутньому. Спочатку зніміть мило. Потім зібрайте три фіксатори, прикріпіть клапан з ручкою після збору списку. Закріпіть шланг насоса. Потім приєднайте червоний шланг до насоса. Тепер вставте обвідний та червоний шланги у джерело рідини. Приєднайте шланг до насоса. Приєднайте насадку до шланга. Форсунку на ручці можна налаштувати від струменя до розпилення. Оприскувач готовий до використання. Перед запуском двигуна відрегулюйте клапан на низький тиск. Заправка карбюратора. Перемістіть важіль у положення дросель увімкнено. Потягніть за ручку, щоб запустити. Запустіть машину, вимкніть дросельну заслонку. Потім з увімкненим двигуном включіть режим швидкої роботи. Відрегулюйте та зафіксуйте клапан на необхідний тиск. Вимкніть машину. Сповільніть. Натисніть «Стоп».
Ти.